День Незалежності Житомир відсвяткував мистецтвом, історією та шаною до військових, які боронять країну на війні. Програма заходів була насичена. Все почалося із покладання квітів та урочистої ходи. З 10-ї ранку на майдані Корольова відбувалася трансляція параду в Києві. На житомирян чекали численні акції та розважальні програми. Деякі з них були унікальні. Це пес Крим, і сьогодні зі своїм господарем Максимом показує приклад патріотизму для житомирян, адже здобуває перемоги у різноманітних конкурсах для нашої країни. А чоловік, власне, активіст, адже долучився до створення виставки «Герої Поліського краю», яку представили на майдані Корольова. Навіть при офіційній даті в 25 років незалежності Максим вважає, що нам до справжньої незалежності ще далеко.
До незалежності далеко. <laughs> Ми ж всі розуміємо, що і політична ситуація, і енергетичний там якийсь тиск, і постійно якісь там речі відбуваються, да, там, вплоть до того, що вже дійшло, да, до воєнних станів, фактично, да, і до реальної воєнної ситуації в нашій державі. Борітеся, поборете. Да? Тобто ми до сих пір говоримо про це гасло. Да? Ми говоримо «Слава Україні, героям слава», да? Хоча там гасло кобанських козаків в першу чергу. Да? І, ну, ми використовуємо ці гасла, тому що, ну, це постійний процес, це постійна боротьба. Хто бореться, той перемагає.
Житомиряни могли придбати чудовий сувенір на патріотичному ярмарку, послухати українських пісень.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Увечері в літній естраді «Ракушка» відбувався патріотичний фестиваль «Мирний Житомир. Єдина країна 2016». Усі бажаючі могли долучитися до танцювального флешмобу та зробити патріотичне селфі. А от пояснити, що означають кольори національного прапору, можуть не всі.
Тому що Україна вибрала такий прапор, вона хоче волю і добра.
Ну, жовтий колір або
Тому що це символ нашої держави, ну це ще пішло з, ну, я не знаю. Ну, тому що він синьо-жовтий.
Даже не знаю. Так люди захотіли, так воно є.
Тому що синє – це небо, а жовтий – це жито.
Ювілейний день незалежності у Житомирі завершився пізно вночі та без надзвичайних ситуацій. Вікторія Хлань, Леонід Передаченко, телеканал СК1.